Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ.
Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх, це права і заборони, щоби кожен жити міг, щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати, це закон є головний. Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ, обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Другу владу виконавчу народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ. Уряд має міністерства, на чолі прем'єр-міністр, стежить за порядком зверху, має справи головні.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий. Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір.
Як народ живе по правді, щастя він не омене. Конституція і право – це найвище, головне. Стаття шоста Конституції України.
За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ.